Хлопці, доброї ночі. Я журналістка Ірма Крацу. Коли я підійшла до вас, ось цей хлопець мені сказав, щоб сюди зайти, мені потрібно показати якусь вам ксіву. Це я передаю дослівно. Розкажіть, будь ласка, коротко, як можуть зайти сюди прості громадяни, якщо це не журналісти?
Дивіться,
На камеру голосно, будь ласка, як сюди можуть прості громадяни зайти?
значить, я поясню. Поясню. Значить, є.
Голосніше.
Я не можу голосніше, в мене зірваний голос.
Підійдеш ближче. Нічого.
Значить, ситуація така: є днівний, є нічний режим. Днем заходять без проблем. Після 12 години, коли закривається метро, київляни, метро закрилося, і тут люди заступають на чергування. Тут люди відпочивають, сплять, тут не, ну, розумієте, відпочивають.
А я не людина. Тобто ви приватизували цю територію, я не маю права тут ходити. Я так розумію вас.
Чому? Ви журналіст?
Я не журналіст, я просто громадянка. Уявіть собі, що я просто громадянка України і хочу пройти. Я не маю права пройти.
Ну, дивіться, ось є ось тут прохід.
Ні, ви йдете, хто громадяни не ходять по проїжджій частині. Є, будь ласка, проходите по тротуару, які питання? Ви що, ну, вон, це проїжджа частина.
Ага.
Це палатки поставили на ремонт.
Так, подожди, подожди, ні, ну не так будемо. Тобто ви говорите про те, що після 12 годин ночі тут прості громадяни ходити не можуть, тільки ви.
Чому не може? Відпочивають громадяни.
М?
Порядок повинен якийсь бути.
Ну я зрозуміла, що повинен бути якийсь порядок.
А можливо, ви провокатори?
Провокатор, розкажіть добре на камеру, що значить провокатор?
Да, що це таке?
Що значить провокатор?
Хто такий провокатор?
Якщо я хочу.
Це людина, яка ходить і створює штучно проблеми.
Подивись.
Ага, тобто якщо я захотіла сюди пройти, то я вже провокатор, правильно?
Так. Ні, повинні мати перепустку і нам об'яснити, з якою метою ви туди проходите, з якою метою ви туди проходите.
Яку перепустку? Ага, от дивіться.
Є начальники наші, є старші журналісти.
На камеру не може 100 чоловік одночасно говорити. Я хочу сказати про те, що дивіться, я підійшла, мені говорять про те, що дайте, будь ласка, ксіву.
Ну куди ви туди пройдете? Ну, логічно, логічно, дивися, ну подивись, куди ти туди пройдеш?
У мене такого немає.
Там шходу немає. Там шходу немає. Так, бажаю. Бажаєте кави?
Дякую, ні.
Зігрійся, ну зігрійся.
Ні, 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 дякую, ми попили.
Дивись, дивись, ну куди ж ти туди пройдеш?
Дякую, дякую.
Добре, де
Там ж все заблоковано, щоб у нас влада не ну.
де?
От є прохід для людей.
Куди? В центрі є прес-служба і мені дадуть. Тобто моє офіційне посвідчення, воно не офіційне посвідчення журналіста, офіційне посвідчення журналіста.
Яке у вас? Де воно? Чому ви ж вам перше питання задав.
Ми ж з цього почали.
Ви журналіст?
Добре, журналіст після 12 годин ночі має право сюди зайти.
Він має право, тільки на що це зробили? Люди відпочивають. Ви хочете будити людей, чи що, я щось не розумію? Чи ви хочете на прийом до депутатів?
Я хочу просто перевірити, як ви приймаєте тут громадян і чому так дуже багато їде звідси. От ми заходили в гості і говорять, нам не подобається відношення людей до людей. І через оці постійні конфлікти дуже багато просто покинули Майдан. От я зараз просто забираю свої речі і їду.
Це
Ви мене образили.
я вас не ображав.
Ви мене образили. Все, я вам дякую за репортаж, до побачення.
Значить, провокатор.
Все, пішли.